Хто це таке? Хто це? Хто це? Рімуська моя, Рімуська. Мамуська. Що? На, на. Їж мою ручку, їж. <laughs> Добре. Я вже неодноразово казав, що я більше довіряю тваринам, чим людям. Ну, якось так. Якось так. І це є правда. Що ви, мишки мої, миски, миски, миски. Мишечки, мисочки. А хто ти тут поховався? Оце? Хто ти тут поховався, дівчульки мої? Три дівчулечки в рядочок. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас свято, сьогодні День Незалежності нашої держави. Хотів би всіх українців привітати з цим святом, побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, щоб швидше це все діло закінчилося. І чому я от сказав, що я більше довіряю тваринам, чим людям. Ну, люди, вони привикли пристосовуватися до різної ситуації, і на сьогоднішній день також дуже є багато питань. Спілкуюся з хлопцями, які знаходяться на передовій, задаю деякі питання про одних, про других людей. І хотів би ще також побажати всім українцям на своєму шляху зустрічати побільше добрих, щирих, відвертих людей, ну і такими ставати, ламати ті стереотипи, тому що в нас, як завжди, воно було, в кого більше грошей, те і друг, те і прав, хто сильніший, так само. Ну, трошки треба на це все діло якось по-другому реагувати і щось у своєму житті міняти і бути справжніми, такими, які ми є. Ну, це таке від е, кожного з нас, хтось там скаже, да що від мене залежить? Нічого від мене не залежить. Тільки кожна людина, кожна родина на своєму рівні, якщо щось змінює, і таким чином ми можемо змінити державу. Потрібно підтримувати один одного, потрібно не тільки критикувати і вказувати на якісь помилки і рівняти всіх в один рядок, тому що хтось щось не так зробив, хтось не так годував, хтось не так їде, хтось не так став. Ні, треба разом і це все діло якось припідносити якось по-іншому. Так що, друзі, тварини, вони є такі, які вони є. І хотів би, щоб у нас люди також були такими, які вони є, а не з виду Овечка, а всередині вовк в овечій шкурі. Так що я хотів би, щоб у нас побільше е, в Україні е, осталося якнайбільше добрих, відвертих, щирих е, людей. Так що, друзі, якось так. Ну, а чому нахожуся біля нашої Рімочки? Ну, заодно покажу от таких маленьких, вони відверті. Чому там навіть говорять е, в житті, що е, губами е, як там, дитини глагола істина. Ну, тому що дитя ще не пристосувалося до системи, і воно яке таке, яке воно є. Так що, друзі, ну, система вона є, була і буде. І я думаю, що рано чи пізно її також треба буде ламати, але це буде переломний період і все буде добре. Ну, от якось так. Ну, а я такий невеличкий, отакий невеличкий релакс поросячий, да, там свинки, хтось там щось говорив мені теж там по поводу поросят, е, що, ну, там по собівартості, не собівартості. Зараз дуже багато людей просто не хочуть цим ділом займатися і за одної причини, тому що зараз не період розбагатіти і заробити кошти, а зараз період утриматися на плаву, підтримати один одного, тому що, я ж кажу, людині достатньо там четверо-п'ятеро поросят для сім'ї вигодувати, порубати якусь машину дрів і, ну, фактично там на якийсь рік хвата і стати незалежним при теперішній ситуації, це дуже важливо. Ну, але коли в нас є можливість, коли ми можемо е, це все діло е, робити, ми стараємося це все діло контролювати і, можливо, комусь щось допомагати. Якщо є можливість ви, ви, виготовити продукцію, її потім реалізувати. Реалізувати, якщо у людини є кошти її купити, ну, соответственно, ми тоді будемо далі працювати, будемо розвиватися, на місце ставити інше, але ми можемо заробити і так само десь комусь щось допомогти. Ну, по крайній мірі, це буде оборот. І коли в обороті, коли ми, наприклад, з мішка, у нас є один мішок, і ми його просто використовуємо для себе, печемо там е, хліб, да, якийсь період часу, ну, мішок рано чи пізно він закінчиться. А якщо ми з цього мішка печемо, десь щось решту продаємо, якусь частку, то ми те, що собі, ми його окупаємо. Ну і таким чином можна працювати далі. Так що, друзі, ну це така моя точка зору. О, завжди закликав працювати, не критикувати, що там правильно чи неправильно, хто там як хоче, так і робить. Головне в наше время не опускати руки, а працювати. Так що, друзі, якось так, да?
Валерчики, все у нас добре. О, так само і живність. Вона залежить від нас, як ми до неї відносимося, так вони і відносяться до нас. Бо багато там підписників пишуть, от ти до моєї свині там би не зайшов би, не вколов би, там, укол би не зробив би, тебе, тебе не зробив би. Чому? Ну, бо тому що все залежить від того, які умови, скільки ми уділяємо їм внимання. Хтось каже, це все дурня, навіщо так робити, навіщо прив'язуватися? Ну, по крайній мірі, за період Ютуба, ну, бачили не одну свиноматку, біля якої ми робили профілактичні процедури. От. І от на даний момент також свиня у нас в помісі. Тут також є велика біла, ну тобто Йоркшир, да, є і ландрас у неї, є і Максимус Білоцерківський, в якому є намішана і велика біла і ландрас. Ну, тобто такий непонятний вже у нас гібридоз. Ну, але свинка спокійна, тому що вона живе в таких умовах і до неї відносяться, так сказати, по-людськи. Так що, друзі, якось так. Ось такий у нас виводок. Кількість поросят у нас на остатку одинадцять. Все те, що залишилося у нас на другий день, о, фактично все у нас залишилося. Тобто зберігання поголів'я е, після опоросу на другий день. Е, двоє в нас е, було двохсотих, ну так вийшло. Ну а остальні у нас живі. Поки начебто нічого, свинка кушає непогано, їсть вдоволь стартовий комбікорм свинячий. Для чого це ми робимо, я вже неодноразово говорив. Для того, що легше мені перевести потім малих поросят після відлучки. Ну, це моя така тенденція, я так собі виробив свою таку систему. Після опоросу ставлю свинку на стартовий комбікорм, тобто це стартовий комбікорм десять тридцять, з десяти до тридцяти кілограм, ну, годую, да? Ну, хоч можна і до забоя, головне, щоб не додавати коксидіостатики і різні препарати. І все. Тоді мінімум стресу. І поросята починають під'їдати, під'їдають корм те, що їсть мама. Так що, друзі, от таке відео нестандартне. Ще раз усіх вітаємо, да, друзі? Вітаємо всіх українців із святом Незалежності. Бажаємо всім миру, здоров'я та добра. Усім, друзі, пока, пока, пока.